Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Вирізали таку стелу. Це буде пам'ятник для нашого військового. Набили іконку, награвірували портретом. Також буде вставлятися сюди кольорове фотоскло. Зробили таку глибину 2 см по контуру фотоскла. Тут ці всі сторони все заполіровано. Така складна робота, яка ріжеться на станку ЧПУ фрезою спеціальною, це вирізається, тут буде людина на весь ріст з автоматом. Ми сюди її вклеїмо на спеціальний резиновий клей. Фарбуються букви повністю, тобто робиться весь пам'ятник. Тому кого цікавлять пам'ятники, кого цікавлять схожі замовлення, звертайтеся, ми виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, обложуємо плиткою, робимо повністю все під ключ. Фірма Граніт Лідер. Контакти в описі. Кого цікавить ціна, терміни, пишіть.